Друзі, цікава подія сталася в контексті зміни прем'єр-міністра у Великобританії, якій чомусь не надали належної уваги. А дарма, тому що цю подію треба добре проаналізувати. Мова про те, що 29 жовтня Росія озвучила серйозну пред'яву, що військові Великобританії підірвали гілку Північного потоку 1 та Північного потоку 2. Це, звичайно, було в контексті того, що Україна нанесла удар по бухті військовій в Севастополі. А тут цікаво те, що підрив, власне, Північного потоку стався ще 26 вересня, коли прем'єр-міністром Великобританії була Елізабет Трасс. І чомусь в той час Росія ніяких звинувачень, ніяких наїздів на Великобританію не робила. Чому ж, як тільки Раши Сунак став прем'єр-міністром, ще по суті не встиг облаштуватися в своєму новому кабінеті, одразу з боку Росії в бік Великобританії поступила така серйозна пред'ява? Тому що коли прем'єр-міністром був Борис Джонсон або Елізабет Трасс, в Росії чітко розуміли, що Великобританію не налякати своїми пред'явами або своїми погрозами. А зараз, коли змінилася там влада, коли став прем'єр-міністром Раши Сунак, вони таким чином намагаються налякати Великобританію от своєю цією заявою, розраховуючи, що через це нова влада Великобританії злякається і буде менше допомагати Україні. Це така собі перевірочка. От їм зараз цікаво, а як же відреагує нова влада в обличчі Раши Сунака на оці от наїзди? Вони систематично подібними методами намагалися працювати з країнами Європейського Союзу. Через такий шантаж, через такі наїзди завжди змушували, значить, виправдовуватися. І таким чином Росія завжди досягала результату, тому що це їхні методи. І от вони тільки відчули, що, можливо, є якась слабінка у владних кабінетах Великобританії, вони одразу спробували цим скористуватися. Чи дасть це якийсь результат? Ми подивимось. Принаймні, Міністерство оборони Великобританії відповіло, жорстко відповіло на цю пред'яву, назвало це фейком в епічному стилі. Тобто фактично висміяли цю заяву Російської Федерації і пояснили причини, чому Росія так робить, а саме це робиться для того, щоб виправдати ті катастрофічні наслідки для їхньої армії в Україні, зокрема. Таким чином, Міністерство оборони Великобританії чітко продемонструвало, що ці наїзди їм абсолютно до одного місця, і вони їх ніяк жодним чином не лякаються. А от британська влада, наскільки я розумію, ще ніяк на це не відповіла, і це, в принципі, теж добрий крок. Це означає, що Інституції владні у Великобританії працюють так, що не все насправді залежить від прем'єр-міністра. Є відповідні служби, є міністерства, є загальна політика, є глибинна держава, є усвідомлення національних інтересів цієї країни у її правлячої владної верхівки, і ніхто не збирається вестися на цей шантаж Російської Федерації. Це добре. Але в цьому контексті є ще другий момент. Суть його полягає в тому, що коли 26 вересня стався цей підрив Північного потоку, в Україні почали дуже розповсюджувати таку версію, що це зробила сама Росія. І отут варто зробити зауваження. Коли ми кажемо, що сама Росія підірвала свій Північний потік, це нібито означає, що от там в Кремлі, да, сидять якісь такі от божевільні, що от вони готові там на війну проти всього світу, що вони дійсно мають якийсь стержень, що в них там є якесь бачення розвитку ситуації, що у них є якесь розуміння свого власного шляху, і от вони хочуть відгородитися від цього світу і йти своїм шляхом. Але це абсолютно неправильне пояснення подій, тому що Росія, Путін, вони залежні від продажі своїх енергоресурсів. І це єдине, що їх насправді цікавить. І все, що вони роблять, починаючи з 2014 року, і раніше, що вони робили в інших країнах, в Грузії, або коли вбили цілого президента Польщі Леха Качинського з представниками уряду, коли влаштували катастрофу літаку під Смоленськом, це все Росії сходило з рук, тому що в Москві, в Кремлі Путін чітко знав, що за це йому не буде ніякого покарання. І так само і в Україні, як починаючи з 2014 року, так і зараз, з лютого місяця, коли він розпочав цю велику агресію, велику війну проти України, він був впевнений, він знав, що за це йому нічого не буде. І тільки тому він на ці всі кроки пішов. І от коли кажуть, що от Росія там підірвала Північний потік, та ні, насправді, друзі, ніколи б вони самі на це не пішли, тому що для них найголовніше питання – це заробляти на продажі свого газу, нафти і своїх енергоресурсів. Хто це зробив? Це вже інше питання. І нікого не повинно цікавити, хто це зробив, тому що це є абсолютно законна військова ціль, оцей підрив Північного потоку. Таким чином ми для себе знову Бачимо картину, коли Росія діє старими своїми провіреними методами, але, на щастя, вони вже не працюють. Методи її – це залякувати, це шантажувати, це наїжджати і користуватися слабкістю протилежної сторони, користуватися слабкістю західного світу, західних країн. Але, на щастя, є країни, які сьогодні мають волю, і вони сьогодні ефективно дають відсіч, дають по зубам оцій агресивній московській політиці.